На центральній площі Обухова 9 травня зібралося чимало народу. Всі прийшли відсвяткувати День перемоги у колі друзів, близьких і знайомих. Погода сприяла веселому настрою. На патріотичний лад же налаштовували пісні далеких років.
Порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Цього року відзначили 66-ту річницю з Дня перемоги, але те, що дата не ювілейна, не зменшило масштабів святкування. Як зазначив мер Обухова Володимир Мельник, ми маємо цінувати кожен день, кожен рік, коли поряд з нами є учасники і свідки тих подій.
І сьогодні, в цей рік, коли ми будемо відзначати 20-ту річницю незалежності нашої держави, і президент України, і голова Київської обласної державної адміністрації поставили чітке завдання перед місцевою владою, що не повинно бути тільки ювілейних дат, 65-та, інша річниця, а сьогодні кожен рік, кожен день повинен бути налаштований на те, що ті ветерани, які поряд з нами, потребують нашої уваги, допомоги, шани за їхні подвиги. Звичайно, нам з вами будувати наше майбутнє, берегти мир. І дякувати Богу, сьогодні ви бачите те світле небо, якого ми повинні притримуватись, яке повинно бути над нашою державою.
Для ветеранів на площі винесли стільці, аби вони могли повною мірою насолодитися концертом. Приємно було споглядати, як поряд з дідусями і бабусями сиділа малеча, немов покоління єдналися у цьому імпровізованому концертному залі.
Нет сегодня любимой родной. Чувствую рядом любящий взгляд.
9 травня – це свято, але у цей день неможливо згадати сумні події 41-45 років.
Якою ціною здобув її наш народ. Більше 20 мільйонів життів забрала кривава війна, не дала дожити, долюбити. Але все ж свято перемоги – це велике свято, велике, хвилююче.
А яке ж свято без запальних танців? Радували присутніх своєю молодістю, енергійністю і талантом багато танцювальних колективів.
На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні.
Молитва найсвятіша і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Також їли польову кашу та смакували солодощі.
Родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, та й молитви слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Наталія Білогурова, Андрій Гузєв, студія «Бард».